Ви самі знаєте, яким чином росте собівартість. Я коли звер-, слідкую за виставками сільськогосподарськими, що на сьогоднішній день пропонується, то знаєте, от в чому за останні тридцять років, що стабільно в виставках або в їхній пропозиції? Це зростання собівартості. Все дорожчає і дорожчає технологія, тому що пропонуються нові і нові е, рішення, які удорожають землеробство, удорожають вирощування. І друге, що стабільно, стабільно зростає товщина заліза. Якщо ви подивитеся на е, ґрунтообробні агрегати, то за останні тридцять років товщина заліза, яке використовується там, зросло мінімум вдвічі. Вдвічі. Це при тому, що в сільському господарстві там сталь три використовувалася, сталь сорок п'ять. В кращому випадку на сьогоднішній день використовуються леговані сталі, тобто значно якісніша сталі. Оце стабільно. Але це ті інструменти, які використовуються для чого? Для того, щоб компенсувати те, що втрачено в ґрунті, щоб компенсувати здатності ґрунту. До чого я це? До того, що на сьогоднішній день ми йдемо, йдемо, йдемо цілеспрямовано до зменшення прибутковості для фермера, для аграрія. І особливо, коли в екстремальних умовах, такі, як і зараз в Україні, в умовах війни, відсутності логістики або ускладненої логістики, погодних умов, зміна погодних умов, несприятливі погодні умови, прибутковість може падати до нуля. Великі структури це компенсують, як правило, або переробкою, або експортом, заробляють просто на логістиці. Але я зараз говорю про вирощування. Який висновок для себе я зробив, яким шляхом я пішов багато років тому? Дивіться, якщо двадцять п'ять відсотків зусиль і ресурсів у нас забирає проблема токсинів у ґрунті, то не кра-, чи не краще сконцентруватися на самій цій проблемі і подивитися, яким чином її вирішити. От уявіть собі, якщо ця проблема, якщо її вирішити, то у вас плюс двадцять п'ять відсотків до ефективності вашого господарювання, плюс двадцять п'ять відсотків до бізнесу.
Задумайтеся, да? двадцять п'ять відсотків. А якщо ще вдасться ці двадцять п'ять відсотків додати за рахунок значно менших витрат, ніж на сьогоднішній день витрачається на компенсацію цього негативного впливу, то це реальний прибуток. І в мене це вийшло. Коли я почав в цю сторону думати, дивитися, яким чином просто-напросто прибрати проблему, і щоб система запрацювала саму. В результаті, в результаті вийшло так, що витрати значно зменшилися. Не потрібно нести додаткових витрат. Реально на практиці це виглядає таким чином, що пшениці, пшениці, якісної, екологічної пшениці, де там мінімум хімічних, е, шкідливих хімічних е, залишків, пестицидів, добрив, можна виростити на п'ятдесят, на, на п'ятдесят-сто кілограм аміачної селітри. Там, де інші кладуть триста-чотириста кілограм. Уявляєте? От просто-напросто. Коли прибираєш проблеми, які заважають ґрунту родити, то він починає давати тобі такий прибуток, якого ти раніше не мав, вкладаючи значно більше. От реально, сто кілограм селітри там і дев'ять-десять тонн пшениці другого класу. І відсутність оранки і глибокого рихлення. Розумієте, про що я? Тобто, фокусуючись не на ліквідації наслідків проблеми, а фокусуючись на вирішенні самої проблеми, економічно це значно вигідніше. Я не знаю, чи мене зрозуміють сьогодні, скажімо, ну, хтось зрозуміє. Хтось зрозуміє, хтось щось у цьому почує. Но справа в тому, що коли я почав так діяти, це радикально змінило картину. Радикально. Тому що, прибравши причину, яка заважає родити ґрунту, Була повернута природна цілісність ґрунту. І він почав сам, без участі господаря, живити урожай, захищати урожай від хвороб, від шкідників і сам збалансовувати ріст рослини і ріст продукції, тобто якість продукції. Це якісна продукція. Тобто з'являється конкурентна перевага в якості продукції. І якщо ще правильно підібрати сорти, то можна однозначно отримати продукцію, яка буде в першу чергу востребована покупцями і за яку будуть давати більше і наперед, ніж сусідам. Я говорю із практики. Коли соняшник викупляється у виробника, його партнером, який вже став його партнером, викупляється по ф'ючерсу, тобто він йому пропонує гроші весною, для того, щоб він весь соняшник продав йому. Чому? Тому що у нього олійність, вміст олії і вихід олії вищий, значно вищий, на десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків вищий, ніж із соняшника сусідського. Розумієте, що це? Або коли по пшеницю приїжджає до тебе той, хто робить муку або пече хліб. Це теж з практики. Розумієте? І з усього цього складається економіка. А крім того, потрібно менше ресурсів для вирощування. Тобто з кишені просто не потрібно викладати. Гроші лишаються в кишені. Значно менші витрати, а результат кращий. Задумайтеся над цим. А це реально працює. Тобто оті двадцять п'ять відсотків втрат із-за токсикозу ґрунтів, там значно більший потенціал росту прибутковості, ніж в тих додаткових інструментах, технологіях, які на сьогоднішній день пропонуються на виставках. Змініть напрям погляду. Крім того, ґрунт – це ваш ресурс. Ваш ресурс. Якщо ви власник цієї землі, то це підвищення капіталізації. Тому що родючість ґрунту – це капітал.
На все найкраще. Надіюся, що хтось мене почує. І знаю, що почує той, хто цього вже вистрибував. На все найкраще. Перемоги нам всім.